Наша субота добігає кінця, і, в принципі, те, що ми запланували, ми помаленьку зробили. Крім порання, були інші роботи, але основним у планах на сьогодні було ось так обтягнути сіткою такий певний простір, там, де п'ють у нас калюшку, там, де п'ють кури та качки, захопивши трішки землі, там з агрусом, смородиною. Ось Юрі на думку <laughs> прийшла така ідея, щоб ці наші каченята не ходили по городах, не робили збиток, знаєте, тому що аби ще, ну, на своїх городах, а то ще занадилися у чужі. То Юра так придумав обтягнути сіткою такою пластмасовою і разом відділити частинку калюжі їм, щоб вони могли ходити, пастися, їсти і разом і боблятися у воді. Ну, без мене не обійшлося. Як бачите, вже <laughs> коли Юра з дітьми сітку натягував, моє діло було прикидати її, тому що він її трішки вкопував, так, щоб вони не знайшли під сітку, де не продовбли, позабивав стовпчики. Спочатку хотів їхати до лісу, але там що хіба мало дров, познаходив такі сякі з обрізків. От, забив їх по периметру, скільки купляли сітки, купляли 17, здається, метрів. Він так собі ніби спланував, кроками кинув, ніби було так 17 метрів. От. Не скажу, що нам дорого вийшла ось така затія, 324 гривні сітка. Ну і там, звичайно, скоби до степлера, рукавиці Юрі, ну, знаєте, так, уже у дрібницях. От, Юра ще поправляє з однієї сторони, з другої. Качат уже, до речі, загнали разом з качками, з двома, одну ні. Ту, що вони відганяли постійно червону, та не зайшла. Дві чорненьких, чорно-білих зайшли.
Ми так вирішили, хай вони посидять поки що з ними. Качата <laughs> вони там, де має бути вода, у тій калюжці в болоті зараз дуже черв'ячки визбирують. Ну і вже намагаються підійти сюди до виходу, кудою їх заганяли. Але не тут то було. Я стою на поготові з мітлою, вони мою мітлу дуже добре вже знають. Я їх неодноразово цією мітлою з городів <laughs> гнала. Та качки ще зловляли нею, ну, каченят жалкувала, звичайно, але вигнати я їх тут не дала. Як такої хвіртки для входу Юра не робив, просто шматок сітки зайшов за останній стовпчик, от, а з іншої сторони прибив кілька цвяшок, і ось ця сітка собі на цвяшки заклалася. А ось тут знизу таке є заглибина прокопана, щоб закласти дощечкою. То я зараз дощечкою цією закладу, і нікуди вже ці каченята звідси не дінуться. Вони не знають те, що воно там робиться, що за дощечка. Вони в сітку пробують. Ну, ось так. От. Тут вона не прикопується, тому що це буде їх виганяти, заганяти. От. Але вони все рівно до сітки підійшли, попробували, побачили, виходу немає і пішли назад. Ну, ось така нашим качатам сьогодні <laughs> получається тюрма і воші уже від сьогоднішнього дня. Ну, тому що що? Ну, нащо будуть ходити робити збитки? Он вони як пробують. Бачите, як? Вони не можуть зрозуміти. Вони, напевно, що цієї сітки як такої і не бачать. Ну, от Юра краї цієї ямки, він її трішки розкопав углиб, от, і трішки вшир, щоб їм було більше, і зливає трішки водою. Тут качка підійшла, хитра, підійшла до сітки, але вийти теж не знає як. Вон вже вода потрішки набирається, то вони вже деякі собі бобляються, купаються. Напевно, що качки з ними посидять день-два, ось ці дві, щоб вони так звиклися, а тоді ми і качок виженемо, викинемо звідси, будемо заганяти лише каченят. І ось так вони тут будуть і проводити вже усе, ну не скажу, що усе життя, але Але поки не підростуть, є їх 23, як лишилося отак змалку, так вони усі 23 і є, а то вони вже бігають кругом, де бачать, і ми їх так час від часу, як перещитуємо, то виходить 20, то 19, то 21, але ні, вже нарешті всіх докупи зігнали, то 23. Ну, ось уже поволі всі починають <laughs> звикати до цієї сітки. Голуби збоку підійшли, качур хоче, проситься до качок, бігає з усіх усюд, ви щоб це тільки побачили, зазирає. Він же ще не розуміє, знаєте, що і для нього добро робимо. Він же щось за день-два усіх качок буде знову водити. І ми ще так надіємося, що як буде все добре, ну саме закінчується травень місяць, от попереду ще ціле літо, і ми надіємося, що по якомусь виводку нам ці качки ще повинні дати до осені. У нас було таке, що навіть і ще на початку осені качка-шипунка привела. Ой, дивіться, як гарно. <laughs> Горобчик сів на стовпчик прямо переді мною. Ну попробуйте, а. Взагалі вже обнагліли, нічого не бояться. <coughs> Вибачте, ще у мене ніяк не проходить, <laughs> ніяк не проходить, голос мій не повертається, але уже який є. Ну, вже ми ось <laughs> з Юрою тішимося, ходимо вже, <laughs> зазираємо на діла наших рук. Знаєте, як щось вже його зробиш, то вже якась на душі якась радість, якась спокій якийсь. Ну і так потішно. Потішно, що зробили, хай таке простеньке, знаєте собі, <laughs> кілочок, дощечка і сітка, але каченятка вже у загорожі. Їм ото дійсно, що відсьогодні вже, як то кажуть, тюрма і воші. І хай собі сидять.